Мої вітання всім! Я радий зустрічі знову з вами. Христос народився! Славімо Його! Різдво Христове – велике свято для всіх християн. У 2024 році ми разом із більшістю християнського світу відзначаємо його 25 грудня. Цей день особливий для всіх віруючих, адже він символізує народження Ісуса Христа, Сина Божого. Христос народився! Нехай світло різдвяної зірки розвіє темряву. Нехай воно оберігає наших воїнів та освітлює їхній праведний шлях боротьби. Нехай світло Різдва живить надію і віру в серцях, принесе в оселі радість, а Україні довгоочікувану перемогу і мир. Зі світлим святом Різдва! І в честь цього свята невеличкі рядки поетичні. Радійте, люди, і посміхніться, на небо вечірнє ви подивіться. Різдвяна зірка вже засіяла, звістку прекрасну нам всім послала. Тихо мандрує зимовий вечір, свято дарує для всіх святвечір. Свята Марія у цю годину нам народила Божу дитину. Щоб світ цей грішний увесь змінився, малий Син Божий Христос родився. Христос родився, моліться, люди, хай мир і радість повсюди буде. Хай кожен ґаздує живим, здоровим, в добрі святкує Різдво Христове. Молимось Ісуса з проханням дарувати нашим воїнам мужності та зберігати їхнє здоров'я. Нехай Спаситель та Матінка Божа особисто оберігають кожного чоловіка-захисника, кожну жінку-захисницю. Ми поклоняємося вашій витримці і героїзму. Христос народився, славімо Його! Зі святом всіх!